Так, ну що ж, шановні учасники, у нас засідання чергове комісії з соцекономрозвитку. Дане представництво дозволяє нам проводити нашу комісію. І на порядку денному в нас на розгляді три питання. Перше – це затвердження програми підтримки педагогічних працівників Городоцької громади на двадцять п'ятий рік. Наступне питання про затвердження програми підтримки обороноздатності України на двадцять п'ятий рік і внесення змін до програми соціального захисту населення Городоцької громади на двадцять п'ятий рік. Пропоную даний порядок денний затвердити от, і розпочати його роботу. За то, щоб розпочати, битий за.
Маринчук за.
І переходимо тоді до першого питання порядку денного. Це затвердження програми підтримки педагогічних працівників Городоцької громади на двадцять п'ятий рік. Тетяна Вікторівна, вас просимо до слова.
Е, Рішенням уряду в грудні місяці двадцять четвертого року було прийнято е, постанову Кабінету міністрів, де е, з державного бюджету на ут- е, працівникам, педагогічним працівникам виділяється субвенція для громад, а саме у вигляді доплати, що складається, якщо чисто на руки, це тисячу гривень, якщо з нарахуваннями, це тисяча триста гривень. Але ця субвенція була розподілена між громадами лише для педагогічних працівників, виплата зарплати, яким здійснюється з державного бюджету. Даним, е, даною постановою було рекомендовано органам місцевого самоврядування, на утриманні яких є заклади е, середньої освіти, тому що мова йде тут про заклади лише середньої освіти, де є, е, де є педагогічні працівники, які утримуються за рахунок коштів міського бюджету, передбачити в себе такі кошти або не, е, вирівняти всіх, аби всі педпрацівники були в рівних умовах. Тому ми підготували програму, якою передбачаємо такі ж виплати, які надійшли для наших педагогічних працівників е, закладів загальної середньої освіти, які б стосувалися і закладів нашої дошкільної освіти, а також е, е, дошкільної, позашкільної, а також е, центру реабілітації, де в нас також працюють педагогічні працівники.
Mm.
Даною програмою тому ми і прописали, е, що на, для забезпечення додаткової фінансової підтримки педагогічних працівників закладів дошкільної та позашкільної. По, позашкільний даною програмою ми включаємо Городоцький будинок дитячої творчості і дві наші мистецькі школи, тобто дитяча художня школа і дитяча музична школа, а також комунальні установи, інклюзивно-ресурсний центр, центр професійного розвитку педагогічних працівників і центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю.
Mm.
Тобто, де є в громаді педагогічні працівники і яким не забезпечено дану виплату, ми їх прописали. Даною програмою ми також розробили порядок здійснення цих виплат.
щоб воно було повністю забезпечено.
Угу.
Там мова йде е, стосовно педагогічної роботи або навантаження. Якщо працівник не має повного навантаження, йому все рівно виплачується ця тисяча гривень. Якщо має понаднормове навантаження, то воно вираховується відповідно до тої кількості навантаження, що він має. З вересня місяця ми прописали, так як і в постанові, що до, до кінця навчального року у разі припинення або скасування воєнного стану сума буде становити дві тисячі шістсот.
Угу.
Тобто такі гроші ми запропонували закласти відразу в бюджет.
А скільки, скільки в бюджеті закладаємо?
Ми чотири мільйони вже так прорахували, але ж даним порядком воно буде виходити з фактичних нарахувань. І якщо тоді будуть зайві гроші, чи буде потреба до нарахування, тоді потрібно буде внести зміни, відкоригувати, аби забезпечити вже так всіх наших жителів, ну, працівників.
Ну да. Угу. Добре. Тоді що ж, виносимо на голосування і будемо рекомендувати його бюджетній комісії на розгляд сесії. Битий за.
Маринчук за.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Затвердження програми підтримки обороноздатності України на двадцять п'ятий рік.
В грудні місяці сесією на комісії ми також розглядали, затверджували програму підтримки Збройних сил на двадцять п'ятий рік. На сьогоднішній день до нас надійшло звернення від військових частин, але які не підпорядковані Збройним силам, а є саме структурними підрозділами Національної гвардії, а також прикордонної служби, які на сьогоднішній день також виконують бойові завдання і є потреба їх також підтримати. Тому для того, аби забезпечити, аби такі е, звернення також е, розглянути при виділенні коштів, ми в даною програмою включили і ці підрозділи відповідно до законодавства України. Фінансовий ресурс ми не міняємо, але я не могла просто прописати вже в підтримку Збройних сил, бо вони не мають відношення, вони є структурними підрозділами.
Угу.
Тому ми е, рішення грудневе будемо даним рішенням визнавати таким, що втратило чинність, а будемо затверджувати нову програму, де прописані вже ці законодавчі документи, да.
Розширена.
Але той самий фінансовий ресурс вже будемо бачити.
Угу.
Так само механізм спрямування коштів єдиний, що був попередньої програми.
Так, так.
Ну, такі зміни. Не зміни, а така програма.
Угу. Міняємо програму.
Да.
Добре, рекомендую так само підтримати і винести на рішення сесії. Битий за.
Маринчук за.
Прийнято одноголосно. Переходимо до останнього питання. Це внесення змін до програми соцзахисту населення Городоцької громади на двадцять п'ятий рік.
Чим зумовлені зміни? В даному випадку на сьогоднішній день е, впорядковано сам порядок отримання грошової допомоги. На сьогоднішній день е, м, звернення приймають в нас Центр надання адміністративних послуг, і для того, щоб дівчатам було зручніше людям роздавати документи, які передбачають е, види допомог, що стосуються окремо матеріальної на оздоровлення військовослужбовців, чи в разі пора відпустки, так як в нас прописано положенням, чи що стосується важкохворим, чи пожежа, так як в нас передбачає наша програма. Просто розмежували самі документи і впорядкували сам перелік документів, щоб зручно було людині надати перелік, щоб вона могла бачити, до якої категорії відноситься. А також впорядкували, е, в нас там, що стосується, було м, додаткової підтримки загиблих е, воїнів сім'ям, то ми також відкоригували там, що стосується, там було на сьогоднішній день є звернення е, стосовно відшкодування по пам'ятникам, хлопці нашої громади, а захоронені на інших територіях. Ми багато разів це розглядали, але для того, щоб е, здійснити виплати і не було ніяких порушень, також в тексті відкоригували.
Угу.
Вам надіслано, ви побачите. Але е, по ходу воно по тексту багато треба змін вже внести, то- тому програму викладаємо в новій редакції.
І я зразу ремарочку зроблю перед голосуванням. Ми, власне, на, назва в нас е, на комісію буде одна про внесення змін, але ми вже відредагували і на сесію буде про викладення програми у новій редакції.
Угу.
Тому що так буде правильніше, Тетяна Вікторівна дійсно вам всі зміни донесла, просто щоб не було плутанини, то ми просто з- назва буде на сесії змінена і буде звучати в нас
Ну да. Ну да. Нова редакція.
Про викладення в новій редакції програми.
про викладення в новій, тому що ми повністю викладаємо документ в новій редакції.
Добре. Добре.
Ви так в рішенні і прописали, але як так вважаєте правильніше.
І назву, назву змінимо, так буде правильніше, тому щоб не було плутанини.
Добре.
Угу.
Все. Ну що ж, рекомендую тоді підтримати, битий за.
Маринчук за.
М, При рішення прийняте одноголосно, і наш порядок денний вичерпаний, і я оголошую нашу комісію закритою.